Напротив меня Евгений Мураев, внефракционный депутат Верховной Рады Украины, кандидат в президенты Украины и лидер политической партии «Наши».
Навпроти мене Євгеній Мураєв, позафракційний депутат Верховної Ради України, кандидат у президенти України і лідер політичної партії «Наші». Євгенію, дякую за інтерв'ю.
Спасибо за интервью.
Ласкаво просимо у програму.
Программу.
Спасибо.
Дякую за запрошення.
Чуть более пяти лет назад начались массовые протесты на Майдане.
Трохи більше п'яти років тому почалися масові протести на Майдані, і ставлення до Майдану – це певна розмежувальна лінія для всіх українських політиків.
И отношение к Майдану – это некая разделительная линия для всех украинских политиков.
Де ви були під час протестів?
Где вы были во время протестов?
Я был в Киеве, я не был участником противостояния ни с одной, ни с другой стороны.
Я був у Києві, я не був учасником протистояння ні з одного, ні з іншого боку.
Я вообще негативно отношусь к любым подобным формам проявления демократии.
Я взагалі негативно ставлюся до будь-яких подібних форм демократії. Демократія – дуже складне слово і, по суті, ключ від цього поняття у Вашингтоні.
Демократия вообще очень сложное слово, да, и по сути ключи от этого понятия находятся в Вашингтоне, и только они вправе решать, мирные это протесты или государственный переворот.
І тільки вони мають право вирішувати, мирні це протести чи державний переворот.
В общем, таким образом устанавливать необходимые им режимы и мировую демократию.
І таким чином встановлюють необхідні їм режими та світову демократію. Я категорично проти.
Я категорически против.
Ви
Раз
Вы против
проти
приходят...
в целом митингов или против Майдана?
мітингів загалом чи саме проти Майдану?
Я против государственных переворотов. Я против насильственной смены власти.
Я проти державних переворотів, я проти насильницької зміни влади.
Можно бесконечно говорить о том, что это был мирный протест, но сейчас правду уже не утаить.
Можна безкінечно говорити про те, що це був мирний протест, але нині правди вже не приховати.
И в ходе дела беркутовцев, и в ходе других, ну, там, суда над Януковичем вскрывается очень много фактов.
І під час справи беркутівців, і інших, і під час суду над Януковичем розкривається дуже багато фактів.
И захвата админзданий, и преступления, которые были совершены, более тысячи милиционеров, которые пострадали, некоторые из них погибли.
І захоплення адмінбудівель, і злочини, і більше тисячі міліціонерів, які постраждали, деякі з них загинули. Це все не може називатися мирним протестом.
Это все не может называться мирным протестом. Кроме того, к власти пришли,
А скажите, это вина протестующих или это вина а, тех людей, которые в тот момент возглавляли страну, в том числе и лично бывшего уже президента Украины Виктора Януковича?
А скажіть, це провина протестувальників чи це провина тих людей, які на той момент очолювали країну, зокрема й особисто колишнього президента України Віктора Януковича?
безусловно, он не смог сохранить конституционный строй, обеспечить правопорядок.
Безумовно, він не зміг зберегти конституційний лад, забезпечити правопорядок. Безумовно, є і вигодоотримувачі, які в результаті цих смертей стали владою.
Безусловно, есть и выгодополучатели, которые в результате этих смертей стали властью.
Але, я думаю, глобальна провина, звісно ж, на тих, хто гарантував мир в Україні.
Но я думаю, глобальная вина, конечно же, тех, кто гарантировал мир в Украине, это послы европейских государств и Соединенные Штаты, которые придавали этому форму мирного протеста, не замечали очевидных правонарушений, которые были направлены на свержение конституционного строя.
Це посли європейських держав і Сполучені Штати, які надавали цьому форму мирного протесту, але не помічали очевидних правопорушень, котрі були спрямовані на повалення конституційного ладу.
Во сколько примерно обходится средняя избирательная кампания в Украине?
У скільки приблизно обходиться в середньому виборча кампанія в Україні?
Це дуже складне питання.
Ну, это очень сложно.
Ну
На
Ну, какой-то разброс
який же
самом деле,
цен есть, ну, примерно, чтобы такую нормальную кампанию провести.
діапазон цін є, ну приблизно, щоб таку нормальну кампанію провести?
по самым скромным подсчетам, вот действительно попытаться противостоять фальсификациям и подтасовке результатов выборов, для кандидата будет стоить в сутки порядка десяти миллионов долларов.
За найскромнішими підрахунками, щоби дійсно спробувати протистояти фальсифікаціям і підтасовкам результатів виборів, для кандидата це буде коштувати близько десяти мільйонів доларів на добу, плюс агітація.
То есть, если результаты будут на отдельных участках, у нас были такие прецеденты, да, когда считаются не, не сутки, не два, не трое, а вплоть до недели, вы можете понимать, что это абсолютно э, недостижимые цифры.
Це засоби масової інформації, друкований матеріал, робота агітаторів. Вони можуть працювати як волонтери, а можуть працювати за заробітну плату. У серйозних кандидатів, які мають адмінресурс, я маю на увазі насамперед чинного президента України, існує мережа, сформована з виконавчої вертикалі влади, тобто обласні та районні адміністрації, його представництва в органах влади.
Плюс агитация. Это средства массовой информации, печатный материал, работа агитаторов, да, они могут работать как волонтеры, могут работать за, за заработную плату.
Тобто їм, напевно, це коштує дешевше, плюс адмінресурс.
У кандидатов серьезных, которые имеют админресурс, да, в первую Очередь, личности между президента Украины есть еще.
Інші кандидати за це повинні платити, формуючи районні обласні організації.
У него есть естественный сын, который сформирован в исполнительной вертикали власти, то есть областные районные администрации, его представительство в представительстве.
Але загалом, я думаю, що йдеться все одно про мільйони, десятки мільйонів. А якщо претендуєш на серйозні позиції, це, напевно, обчислюється у сотнях.
Другие кандидаты за это за все должны платить потому что донести идеологию, достучаться до каждого избирателя можно только с помощью крупных телеканалов, которые меня обычно не пускают.
Тому щоб донести ідеологію, достукатися до кожного виборця можна тільки за допомогою великих телеканалів, на які мене зазвичай не пускають. Зараз момент, коли я буду зареєстрований як кандидат, буду тоді...
Да? Сейчас момент, когда э, я буду зарегистрирован как кандидат, буду тогда же.
Ну, давайте скажемо, що у вас є свій канал.
Це не мій телеканал.
Это не мой телеканал.
Наш?
Скажем так, я имею отношение к нему.
Скажімо так, я маю стосунок до нього.
Да? Компания, которая принадлежит отцу, предоставила оборудование для коллектива, который, в принципе, был костяком э, телеканала, которым я владел, это был телеканал News One.
Компанія, яка належить батькові, надала обладнання для колективу, який, у принципі, був кістяком телеканалу, яким я володів. Це був телеканал News One, і вони створили новий інформаційний майданчик.
И они создали новую информационную площадку, я думаю, это чуть больше, чем телевидение.
Я думаю, це трохи більше, ніж телебачення. Але, на жаль, поки що...
Но, к сожалению, пока еще не
Ну, у вас же з
У вас с отцом хорошие
достоялось.
батьком хороші стосунки?
С ребятами?
Хлопцями?
З батьком-засновником.
С отцом,
Безумовно, а в кого з батьками погані стосунки?
Безусловно, у кого с родителями плохие отношения?
Ну, вы говорите, что я не имею...
Ну, ви кажете, що формально не вам належить, але вашому батькові, значить.
Формально не вам, отцу, значит...
И формально, и юридически, и, безусловно, у меня когда-то был бизнес, он сейчас полностью принадлежит моей семье по закону.
І формально, і юридично, і безумовно. У мене колись був бізнес, тепер він за законом повністю належить моїй родині. Як у держслужбовця ще з десятого року у мене тільки один вид діяльності – служіння людям і державі Україна.
Как госслужащий еще с две тысячи десятого года у меня был только один вид деятельности – служение людям и государству Украины.
Тобто займатися бізнесом і щось курирувати я не міг.
То есть заниматься бизнесом и что-то курировать я не мог.
Володіти корпоративними правами я міг, але потім ухвалили закон про те, що і корпоративні права мають бути в управлінні когось.
Владеть корпоративными правами мог. Но потом был принят закон о том, что и корпоративные права должны быть в управлении кого-то.
Тому я просто передав їх сім'ї. Це логічно, я це створював багато років.
Поэтому я их просто передал семье. Это логично, я это создавал много лет.
Вот вы э, назвали довольно внушительные суммы,
Ось ви назвали досить значні суми для виборчої кампанії – десятки мільйонів доларів. І при цьому кажете, що в Україні сформована така олігархічна або кланова система, що є кілька сімей, які контролюють більшу частину В В П країни.
то а, при этом вы говорите о том, что в Украине сформирована такая олигархическая или клановая система, что есть несколько семей, которые контролируют а, большую часть В В П этой страны.
Хто вас підтримує з промислово-фінансових кіл?
Кто вас поддерживает из промышленно-финансовых кругов?
Достаточно много, вы их скоро увидите.
Досить багато, незабаром ви їх побачите.
Просто у нас на сегодняшний день очень небезопасно быть оппозиционными политиками и быть членами оппозиционных партий.
Просто на сьогодні у нас дуже небезпечно бути опозиційними політиками і бути членами опозиційних партій. Дуже багато провокацій, багато гонінь, кримінальних справ.
Очень много провокаций, очень много гонений, уголовных дел.
Евгений, а вы, как мне кажется, я могу ошибаться, выражаете такую точку зрения политическую, идеологическую, которая, ну, довольно распространенная в России.
Євгенію, ви, як мені здається, висловлюєте таку точку зору політичну та ідеологічну, яка досить поширена в Росії. Чому я кажу про Росію?
Почему я говорю про Россию?
Бо ви потрапили до санкційного списку.
Потому что вы попали в санкционный список, список, а вдруг там оказалось ваше имя.
Ось останній список, і раптом там опинилося ваше ім'я. Чому?
Почему?
Это не я.
Це не я. Якщо ви помітили, було кілька курйозних ситуацій зі списками.
Если вы заметили, было пару курьезных ситуаций со списками.
В сенсі.
А если помните, в первый список санкционный попал Карась, да, однофамилец э, э, активиста такой праворадикальной организации четырнадцать.
Якщо пам'ятаєте, в перший список санкцій потрапив Карась, однофамілець активіста праворадикальної організації. Ну, там переплутали імена і по батькові, і в результаті потрапив галерист, а не та людина, яка реально є представником фашистської ідеології.
И там перепутали имена, отчество, и в результате попал э, галерейщик, да, а не тот, который вот реально представитель фашистской идеологии.
Я потрапив у цей список, тільки я чомусь виявився шістдесят сьомого року народження, а не сімдесят шостого, і народився я в населеному пункті, якого в Україні не існує.
Вот. Я попал в этот список, только я почему-то оказался шестьдесят седьмого года рождения, а не семьдесят шестого. И родился я в населенном пункте, которого в Украине не существует.
А есть этот
Я...
А існує ця людина, яка ваш
человек, который
Ну нет,
повний
ваш полный
конечно.
тезка?
тезка?
Просто я тысяча девятьсот семьдесят шестого года рождения, в санкционных списках почему-то шестьдесят седьмого.
Ні, звичайно, просто я сімдесят шостого року народження, а в санкційних списках чомусь шістдесят сьомий.
Я родился в городе Змеев, а там город Змеев.
Я народився у місті Зміїв, а там Змієв.
То есть такие, знаете, какие-то очень смешные оплошности, которые не могут характеризо-, характеризовать спецслужбу как профессиональную.
Тобто такі, знаєте, якісь дуже смішні помилки, які не можуть характеризувати спецслужбу як професійну.
Скорее всего, список писался на коленке, в попыхах, может быть, даже в телефонном режиме.
Скоріш за все, його похапцем писали на коліні, можливо, навіть у телефонному режимі. У нас серед політиків побутує думка, що його написали в адміністрації президента Порошенка рукою Медведчука.
Абсолютно, знаете, у нас среди политиков бытует мнение, что он был написан в администрации президента Порошенко, да, рукой Медведчука.
Бо, по суті, це була розправа з політичними опонентами, які заважали формулі, коли Порошенко і Бойко зустрічаються у другому турі.
Потому что, по сути, это была расправа с политическими оппонентами, которые мешали формуле, когда Порошенко и Бойко встречаются во втором туре.
Бо Бойко єдиний кандидат, який представляє якусь іншу, відмінну від влади ідеологію.
Потому что Бойко — это единственный не да, проигрывает Порошенко во втором туре.
А саме Бойко програє Порошенку у другому турі.
Я поняла, несмотря на те ошибки,
Я зрозуміла, попри ті помилки, яких припустилися, ви в цьому списку і
Я абсолютно уверен, что...
вы не можете ездить в Россию.
не можете їздити в Росію.
Э, смотрите, там же экономические санкции, да, у меня ничего нет абсолютно в России, ни производств, ни счетов в банках.
Дивіться, там же економічні санкції. У мене абсолютно нічого немає в Росії, ні виробництв, ні рахунків у банках.
Я эти, ну, то есть меня эти санкции абсолютно не трогают.
Тобто мене ці санкції не зачіпають, але цілком можливо, це ще й забороняє в'їзд або принаймні ускладнює.
Но э, вполне возможно, это еще и запрещает въезд. А то, что усложняет, точно.
Якщо ви провели в аропорту дві з половиною години, то я, можливо, просиджу набагато більше.
Если вы провели в аэропорту два с половиной часа, возможно, я проведу гораздо больше.
Смотрите, а, я смотрела много ваших интервью.
Я дивилася багато ваших інтерв'ю, читаю ваш Фейсбук. Ви пишете і виступаєте публічно лише російською мовою. Це ваша принципова позиція? Чи існують якісь інші об'єктивні причини, що ви недостатньо добре володієте українською мовою, щоб публічно виступати?
Недостаточно хорошо владеете украинским языком, чтобы публично выступать.
Я представитель Юго-Востока.
По-перше, я представник Південного Сходу, я російськомовний українець, я прекрасно володію українською мовою, і ви це побачите під час кампанії.
Я русскоязычный украинец. Я прекрасно владею украинским языком, и вы это
Я дуже негативно ставлюся до всіх форм утисків і тиску.
Но я очень негативно отношусь ко всем формам притеснения и давления.
На сьогодні саме російськомовна частина населення зазнає тиску і, по суті, є пригніченою у багатьох правах.
На сегодня как раз русскоязычная часть населения
Якщо ви звернете увагу, які закони останнім часом ухвалила ця недокоаліція, то побачите, що триває повномасштабний наступ на культурні цінності, близькі людям, які проживають, у принципі, в усіх частинах України, але, скажімо так, не є титульною нацією.
подвергается особому давлению, да, и, по сути, поражены во многих правах. Если вы обратили внимание, какие законы в последнее время были приняты этой недокоалиции, то вы тяжело отрицать, наверное, что националистические настроения сегодня в Украине достаточно невысокие, но возведены, наверное, в ранг обязательной идеологии.
Важко заперечувати, що сьогодні націоналістичні настрої в Україні досить слабкі, але зведені, напевно, до рангу обов'язкової ідеології. І президент, і парламент, і глава парламенту, і, в принципі, Кабінет міністрів, по суті, цю ідеологію навіть заохочують.
И президент, и парламент, и глава парламента, и, в принципе, кабинет министров, по сути, эту идеологию даже поощряют.
То есть я правильно понимаю, что это ваша принципиальная позиция,
Тобто я правильно розумію, це ваша принципова
Это моя форма
это демонстрация
позиція, це демонстрація?
протеста, это раз, и это мое право.
протеста?
Демонстрація протесту – це раз, і це моє право, і у мене його ніхто не забере.
И у меня его никто не заберет. Это право мне гарантировано, во-первых, Конституцией,
Це право мені гарантоване, по-перше, Конституцією, воно чітко там прописане.
а во-вторых,
А по-друге, вам треба бути російськомовним українцем, щоб відчути те, що ми всі сьогодні відчуваємо.
вам надо быть украинцем русскоязычным, чтобы почувствовать, что мы все на сегодня чувствуем.
Украина всегда выбирала то западный путь, то была с Россией.
Україна завжди вибирала то західний шлях, то була з Росією. Це так яскраво почалося в сімнадцятому столітті.
Это началось, так ярко началось в семнадцатом
Комплекс младшего брата.
Комплекс молодшого брата.
Не буду комментировать то, что вы сказали, это вы сказали.
Не буду коментувати те, що ви сказали, це ви сказали.
Как вы считаете, какой должен быть ценностный выбор у Украины?
Як ви вважаєте, який повинен бути ціннісний вибір України?
Это должна быть страна, превалирует европейские ценности, о которых вы говорите, которые вы апеллируете, так или иначе, свобода СМИ, свободные выборы, все эти ценности.
Це повинна бути все ж країна, в якій переважають європейські цінності, про які ви кажете, до яких ви так чи інакше теж апелюєте, свобода ЗМІ і вільні вибори, всі ці цінності. Чи Україна повинна йти якимось своєрідним третім, я не знаю, четвертим шляхом?
Или э, Украина должна идти по какому-то своеобразному третьему, я не знаю, четвертому пути?
Украина никогда не стоял цивилизационный выбор.
Перед Україною ніколи не стояв цивілізаційний вибір, нас ніколи насправді не чекала Європа.
Да, нас никогда на самом деле не ждала Европа.
І ось ці політики, які сьогодні керують державою, просто обдурили, по суті, все населення, кажучи, що підписання договору про асоціацію означає вступ до Євросоюзу.
И вот эти политики, которые на сегодня управляют государством, просто обманули, по сути, все население, говоря, что подписание договора об ассоциации означает вступление в Евросоюз.
Я вважаю, що це абсолютно шкідливий для нас документ, оскільки він, по суті, відібрав експортний потенціал у наших товаровиробників, відкрив внутрішній ринок для товарів, які виробляються у Європі, підірвав потенціал наших виробників та зробив їх неконкурентноспроможними.
Я считаю, что это абсолютно вредоносный документ, поскольку он, по сути, отобрал экспортный потенциал у наших производителей, открыл внутренний рынок для товаров, которые производятся в Европе, и подорвал, да, потенциал наших производителей, сделал их конкурентоспособными.
Чи стоїть перед нами вибір реалізувати ще раз комплекс молодшого брата у союзі з Росією чи з Європою? Я вважаю, в Україні є третій шлях.
Стоит ли у нас выбор э,
Ми повинні будувати свою державу самостійно і працювати з тими, з ким нам вигідно.
реализовать еще раз комплекс младшего брата в союзе с Россией или с Европой?
Нам вигідно працювати з Росією, значить, треба з нею працювати.
Я считаю, Украина третий путь.
Нам вигідно працювати з Європою, значить, треба з нею працювати.
То есть мы должны строить свое государство.
Якщо угода про асоціацію, її економічна частина не відповідає нашим інтересам, її треба або переглянути, або від неї відмовитись.
Нам выгодно работать с Европой, значит, надо с ней работать. Если договор об ассоциации, экономическая его часть, не соответствует нашим интересам, его надо либо пересматривать, либо от него отказываться.
То есть это швейцарский путь.
Тобто швейцарський шлях.
Абсолютно точно, іншого варіанту немає.
И э, если посмотреть на мир,
А якщо подивитися на світ, хто з політичних фігур вам близький, викликає у вас знову симпатію, можливо, навіть захоплення?
вам ближе, симпатию, симпатию, может быть, даже восхищение.
Пропустим.
Пропустимо це питання.
А почему?
А чому?
Понимаете, любой политик, еще раз, обязан в первую очередь руководствоваться интересами своей страны.
Розумієте, будь-який політик зобов'язаний у першу чергу керуватися інтересами своєї країни, і він повинен нехтувати своєю особистою думкою і керуватися виключно благополуччям своїх громадян.
И он должен пренебрегать своим личным мнением и отношением и руководствоваться исключительно благополучием своих граждан.
Тобто я розумію, що у разі моєї перемоги мені доведеться вести переговори абсолютно з усіма державами, які потрапляють у зону наших інтересів.
То есть я понимаю, что в случае моей победы мне придется вести переговоры абсолютно со всеми государствами, попадают в зону наших интересов. А это
Нет, я не говорю о
Ні, я не
все наши.
действующих, я могу говорить о прошлых.
кажу про чинних, можна говорити і про минулих.
О прошлых?
Про минулих?
Не о действующих.
Не про чинних ідеться не обов'язково.
Ну, мне нравился, наверное, Черчилль. Мне нравилась Маргарет Тэтчер. Мне нравятся сильные лидеры.
Мені подобається, напевно, Черчилль, мені подобалася Маргарет Тетчер, мені подобаються сильні лідери, харизматичні, але знову ж таки їх можна по-різному судити.
Харизматичные. Достаточно. Мне нравится, но опять-таки, по-разному же можно судить. То есть к Сталину очень много вопросов, да? Но я прекрасно понимаю, какой рывок сделал Советский Союз под его руководством.
До Сталіна дуже багато запитань, але я прекрасно розумію, який ривок зробив Радянський Союз під його керівництвом.
Но вспоминая тридцать седьмой год, тридцать третий и все остальные, к ним ко всем много вопросов.
Згадуючи тридцять сьомий рік, тридцять третій і всі інші, до них усіх багато запитань.
Но, наверное, максимальную эффективность
Ну, напевно, максимальну ефективність треба ставити як рівень ка де пе якийсь певний.
надо ставить как уровень кей пи ай Какой-то определенный, да, и так оцениваю.
Черчилль.
Черчилль, Тетчер і Сталін.
Возможно.
Можливо, можливо.
Возможно.
Але знову ж таки, це все перекрутять і скажуть, що в мене симпатія до Сталіна, і будуть згадувати події і репресії, і всього іншого.
Но опять-таки это же все перекрутят и скажут, что я симпатия к Сталину, и буду вспоминать, да, события репрессии и всего остального. Нет, мне нравится эффективность руководства, еще раз скажу.
Ні, мені подобається ефективність керівництва. Ще раз кажу, якщо країна від мотики полетіла в космос, це багато про що свідчить.
Да, если страна от мотыги полетела в космос, это о многом говорит.
Велике спасибі і бажаю удачі.
Большое вам спасибо и желаю вам удачи.
Дякую.
Спасибо.